В цій годині в нашій студії заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій внутрішньо переміщених осіб 16-19 років, голова правління благодійного фонду «Народний тил» Георгій Тука. Георгій Борисович, я вас вітаю. Добрий вечір.
Вечір добрий.
Очільник Головного управління розвідки Міністерства оборони Кирило Буданов дав інтерв'ю виданню Financial Times. Він заявив, що зараз важко уявити, що Україна обійдеться без набору додаткових людей до війська. Тобто в будь-якому випадку мобілізація має бути і вона має бути продовжена. Правки до цього закону, вони поки що не надійшли до Верховної Ради. Все це розглядається в уряді. Хоча міністр оборони Умєров заявив, що вже готові всі правки в новій редакції. Ну, я так розумію, що йдуть всі необхідні узгодження. Тому питання зависло в повітрі. Діють старі норми закону. Чому ми не можемо навіть коли діють старі норми закону, як вони працювали раніше, в 22-му році, а зараз чомусь це не працює так, як треба.
Ну, мабуть, треба чесно визнати, що більшою мірою в 22-му році кількість Збройних сил стрімко збільшувалась за рахунок добровольців. На жаль, ресурс добровольців, ресурс людей мотивованих, він не безмежний. І з перших днів він почав неминуче вичерпуватись. Бо, на жаль, війна є війна, і втрати несуть обидві сторони. І ми так само несемо втрати, і великі втрати. Але для того, щоб звільняти нашу землю, щоб утримувати просування ворога, потрібні нові і нові людські ресурси, які б заміщали тих людей, які чи то захворіли, чи отримали поранення, чи загинули. Люди, велика кількість, 2 роки війни, вони неймовірно втомлені. І не тільки фізично, але і морально. Їм необхідно дати перепочинок. Їм необхідно дати можливість поспілкуватися з родиною, з дітками. Але для того, щоб це зробити, потрібно мати якийсь резерв.
який би підміняв людей на передовій. Для цього потрібні нові людські ресурси. Кому там не подобається це словосполучення, ну, назвіть це, не знаю, живою силою, як хочете називайте. Від назви сутність не змінюється. А, на жаль, чинна влада протягом 2 років заколисувала українське суспільство, і Буданов доклав до цього чимало зусиль своїми численними нестримними інтерв'ю, розповідаючи наліво і направо і сіючи в українцях абсолютно безпідставні сподівання і очікування, що врешті-решт призвело до того, що для великої кількості українців на сьогоднішній день, як це відбувалося в 15-16 роках, війна – це десь там, це десь далеко. І так само, як тоді на Сході, я спілкувався зі своїми двома друзями, які вийшли з Іловайську. 4 дні вони блукали полями, поки вийшли на наших. І вони були настільки виснажені, що їх миттєво гелікоптером направили в Дніпро. І коли вони їхали з летовища в Дніпрі до госпіталя, вони проїздили через місто, а вже стемніло. І вони, як побачили вечірнє Дніпро після жаху Іловайська, ну, я навіть не знаю, що на них більше психологічне навантаження далося в знаки, чи море крові і просто вбивство в Іловайську, чи той контраст, яким в той момент жив Дніпро. Таке саме відчуття зараз мають ті наші захисники, які приїздять, наприклад, в Київ. 2 тижні тому до мене приїздив хлопчина з спецпризначенець, саме от з Куп'янського напрямку, де зараз дуже важко і дуже гаряче. І він ділився своїми думками щодо різниці контрасту. Ну, я не знаю, до чого взагалі це може призвести. І Коли мені дуже сподобався допис одного з теж з моїх близьких товаришів, який зараз в ССО. Дуже короткий, але змістовний допис. Зараз з кожної праски ми чуємо експерта, який радить, як уникнути мобілізації. А я б хотів почути від цього експерта, як уникнути окупації.
От бачимо, що це питання дуже чутливе. І, зокрема, і для представників влади.
Так, звісно.
Хто має брати на себе в першу чергу цю політичну відповідальність? І під яким гаслом в першу чергу? Ми чуємо це гасло?
Я не чую. Зверніть увагу, ну, в принципі, з моєї точки зору, лідером в цьому мав би стати президент воюючої країни. Але не наш президент, бо наш президент і війна – це абсолютно неспівставні речі. На сьогоднішній день ситуація доволі критична, бо ні сам Зеленський не хоче брати відповідальність за непопулярні серед його електорату, підкреслюю, дії по мобілізації. Адже він сам і його найближчі роти, говорілки протягом 2 років оцих всіх різного роду ждунів та ухилянтів агітували за те, що це на 2-3 місяці, це на 2-3 дні. Там один розповідав, як він буде в Криму, другий розповідав, як він буде давати інтерв'ю на набережній Ялти. Таким чином, от і сформувалось у великої кількості населення нашої країни відношення до війни як до чогось далекого і чужого. Он є як хтось там, хто воює, от хай він там і воює, а я перечекаю 2-3 місяці, ну якось переб'юсь. А воно так не спрацьовує, бо заздалегідь було зрозуміло, що воно так не буде. І зараз ці всі діячі намагаються себе виправдати тим, що вони хотіли заспокоїти публіку, яка кинулася там в якісь панічні настрої. Бред. І тепер виходить, яка ситуація з політичної точки зору. Є група людей, які 2 роки, ну, по-перше, вони голосували за Зеленського, за «Слугу народу» голосували. Останні 2 роки вони аплодували, розповідаючи один одному, який в нас найкращий верховний головнокомандувач цивілізації взагалі Всесвіту. Бачите, як його стоячи В Конгресі 21 раз оплесками перебивали, а як його в британському парламенті, а там в Бундестазі, а це все наш Зеля, да я ж Зеля. І раптом ця сама Зеля усвідомлює, що без мобілізації ніяк. І треба міняти сценарій спілкування з тим, хто тобі 2 роки, заглядаючи в рот, плескав. Бо це саме їх треба брати і відправляти. Бо ті, хто розповідав про тебе правду, вони якраз і є той костяк, який з першого дня пішов воювати. Отже, Зеленський не може і не хоче брати на себе відповідальність національного лідера в цьому напрямку. Бо він чудово усвідомлює, що це руйнує його електоральну підтримку. Більш того, ті, хто йому в 2 роки зазирав в рот, вони зараз перетворюються на найбільших і найзліших його кривдників і опонентів. Бо він розтоптав всі їхні обіцянки, точніше, всі їхні очікування від власних обіцянок. Верховна Рада, так фактично, ну, я не знаю, чи є у нас в країні хоча б одна людина, яка розділяла більшість в Верховній Раді, яка саме і штампує закони, і безпосередньо президента Зеленського. Ну, навряд чи. Бо всі чудово усвідомлюють, що це кероване абсолютно угрупування кнопкодавів. Була спроба перекинути на військових, але це не відповідає ні закону, ні Конституції, ні взагалі здоровому глузду. Військові займаються військовими, вони не займаються цивільним населенням. А людина стає військовим в той момент, коли вона приймає присягу. Прийняв присягу, отримав зброю з того моменту, тобою будуть займатися командування Збройних сил. А до цього моменту ти цивільна людина, і тобою має займатися цивільна влада. В тому числі і твоїм призовом до лав Збройних сил.
Ну, знову ж таки, от в суспільстві роздмухується фактично така дискусія, що дуже важливо от під час мобілізації, наприклад, потрапити до правильного командира, в правильну військову частину. І це теж, напевне, певний перекос, мені здається, тому що складається враження, що і в Збройних силах України не все так райдужно. І все це залежить тільки від якихось індивідуальних якостей того чи іншого командира.
Абсолютно. Абсолютно. Більш того, Це все ми переживали ще в 2014 році. Уявіть собі, є якийсь там солдат, боєць, який проявив себе, завоював аудиторію і став медійною постаттю. І у нас є декілька таких відомих прикладів на всю Україну. Я не хочу просто зараз називати прізвище, щоб нікого не образити, бо це виключно як приклад я привожу. І цей солдат, він потрапляє служити під командування командира взводу. Взвод – це 20 бійців. І в нього починають формуватись стосунки з командиром взводу. Навіть не з командиром роти чи батальйону, з командиром взводу. 90% стосунків між солдатом і комвзвода – це особисті стосунки між особистостями. Таким чином, якщо конкретному цьому солдату щось не сподобається, зовсім не обов'язково, що там якісь неправильні накази, якесь нелюдське ставлення. В людських стосунках може бути дуже багато різних випадків. Якщо йому щось не сподобалось, він бере в руки телефон або планшет, 3 хвилини він набирає відповідний постік, і його особиста оцінка, підкреслюю, особиста, яка не є об'єктивною, вона розлітається по мережах і пішло гулять. Там нас зрадили, нас кинули, нас ніхто не підтримує. Тут, а там у нас командир взвода всі аптечки забрав, нікому нічого не віддав. Весь підрозділ туди не можна йти, бо там якийсь командир не такий, як хочеться. А нас послали на прорив без підтримки. І от на підставі абсолютно суб'єктивних, підкреслюю, суб'єктивних оцінок переважній більшості нижнього составу, який не є фахівцем у воєнній справі, 99% це цивільні люди. Але вони вже починають оцінювати дії фахових військових. Тому фактично, може я й помиляюсь, але у нас в цій нашій війні дуже багато чого вперше в світі.
Вперше в світі таке використання, посилене використання дронів. Да? Вперше в світі фактично війна йде в онлайн режимі. І, мабуть, вперше в світі під час ведення війни в онлайн режимі точка зору суспільства теж формується в онлайн режимі. І здебільшого вона формується просто медійними особами. Немає значення, чи то людина, там, не знаю, цивільна, чи на неї вдягнули форму, але все одно вона медійна залишається. Ну, таких прізвищ можна назвати десяток, два десятки, може і більше навіть. І саме от завдяки їм і формується от такі подібні, з моєї точки зору, абсолютно недолугі тези. Я читав, треба там потрапити до хорошого командира. Вибачте, а хто дає оцінку? Хороший це командир чи не хороший? А як ти маєш визначити?
Дуже часто цю точку зору формують і політики, які з'являються на лінії фронту.
Згоден? Згоден.
Мар'яна Безугла, вам приклад.
Згоден. Згоден абсолютно.
От її дописи, так,
І теж все це ми проходили в 2014 році. Вистачає там, умовно, депутати, хоча зовсім не обов'язково депутати. Це і можуть бути і журналісти, і знов-таки медійні постаті, і волонтери. Раз, два з'їздити до якогось командира, він, вибачте, копняками не гонить, він зустрічає, приймає, показує.
показує
О, так це отакий командир, отакий підрозділ, тільки туди і треба. А хіба в цьому є об'єктивність оцінки якості командира? Ну, абсолютно ж ні. Але формування оцього світосприйняття переважної більшості для яких людей, для яких війна – це щось далеке, не моє, здійснюють саме медійний пост. Такого ще в світі, ну, не бувало. Я продовжую дивитись ізраїльське телебачення щоденно, і жоден сюжет не виходить без дозволу цензури військових. Жоден.
про війну.
Так, про війну, звісна річ.
Сюжет про війну.
Так. Не закриваються всі канали, ні. Мова йде виключно про сюжет. Якщо на На аналіз і отримання дозволу або редагування відзнятого матеріалу потрібна доба, 2-3. Медійники чекають, і суспільство це розуміє. Я не бачу, щоб там були якісь: ой, вот пирожок, пирожок горячий дайте, вот только что террориста замочили, вон он ще шевелится, из него вже кишки лезут. Нема такого. Бо суспільство чудово усвідомлює, що ситуація дуже складна, непроста, і будь-яке необережне слово або твій власний, підкреслюю, власний погляд, який абсолютно 100% не може бути об'єктивним. Це твій персональний. Але ти намагаєшся його розповсюдити на суспільство. І в цьому може бути небезпека.